Ось цей день, легенький день, день легенького упадку. І буду якраз себе приводити в порядок творчістю. Просто папір, бумага. Не можу себе отак от щелчком привести в той тонус, в той бажаний стан, який хочеться. Але знаю, куди йти, куди рухатись. <clears throat> Не сяє зараз серце радістю, але знаю, що треба рухатись в серце. Я це розумію, пам'ятаю. Знаю, що я можу кудись бігти по щось, якісь їсти, пити, тратити гроші, якось задовольняти свої якісь хибні, ложні відчуття, насичення. Але я знаю істинну потребу душі. Я знаю, що моя потреба істинна в тому, щоб відчувати себе. Я знаю свою істинну потреба в тому, щоб проявляти себе, такого, який я є зараз, яким би я не був зараз, в будь-якому стані зараз. Я знаю, що в мене є олівець. Я знаю, що є в мене і папір. Я знаю, що в мене є потреба виражати себе, свою експресію в моменті зараз. І є можливість вилити себе, свій стан. Щоб я був почутий папером, щоб я був почутий самим собою, побачений собою, замічений, згаданий. І зараз буду сідати просто в процес, в занурення до себе, вже перед цим просто полежав з грудьми на серці, відчуваючи себе, відчуваючи, що я зараз відчуваю, задаючи собі самому запитання, даючи самому собі увагу, любов, ту, яку не отримаєш ні від кого, тому що будь-яка любов в форматі очікування – це вже не любов. Якщо ми хочемо любов зовні, це не любов. Це Це сурогат. Істинна любов, вона божественного походження. Ззовні це теж божественна любов, але яка підказує тобі вернутися до себе. А зараз, куди б не побіг, ти не знайдеш того, що шукаєш, бо те, що шукаєш всередині. Є в мене тяга з минулого до просто безкінечної кількості знань, ще знати, ще знати. А хочеться вже не знати, а розуміти себе. І це інший рівень. На ньому не наситишся зовнішнім. На ньому можливо лише наповнитись собою, давати увагу собі, творчістю, любимими справами, ті, що істинно по душі, любимими людьми, тими, куди вас зараз веде ваш відгук, а не людьми, з якими в минулому вже все пережито, що було основним в минулому зв'язку. І коли цей зв'язок відпущено, і обидва вернулися, або принаймні я, і мені цього достатньо, вернувся в свою любов, навіщо знову вертатись і тягнутися за це? Кажу це собі. Тому, що це підказка, що ще є, що відкривати в собі, просто ця робота недороблена. Вот. Хотів піти в малювання, але зараз розумію, що і не в цьому процесі малювання навіть річ, а в тому, щоб давати увагу собі, давати увагу тому, що істинно хочеться. Те, що не залежить від оцінки інших.
Те, що не піддається впливу навіть часто факторам настрою, ну, крім якихось прям термінових ситуацій. Ти розумієш, що це твоє. І мені не важливо взагалі ніяких більше умов не треба. Завжди повертатися в любов. Це може бути тим орієнтиром, який буде завжди поруч світити і нагадувати про себе. Цікавим є те, що, гуляючи по світу задоволень, туди зайшовши, туди, посмакувавши одне, друге, третє, чомусь опісля лице не сяє посмішкою. А мабуть, правда в тім, що не хотілося, а просто звичка. Звичка минулого, в якій немає любові вже для мене. А нове ще страшне. І тоді часто можна зайняти горду позицію, де мені не треба те, що я хочу. Але всередині є це «я хочу». І воно готове піти в те хвилююче, в якому ще немає досвіду і прям якоїсь легкості, свободи. Там є лише бажання. І це бажання несе нове. Акуратно, крок за кроком можна рухатися в будь-яке нове, не втрачаючи контакт зі своїм серцем. Можна жити в контакті з серцем. Так, я це можу. І цікаво, що бажання, яке десь майорить і несе те, що душі хочеться, відкривається буквально от на той крок, в якому зараз серце готове відкритися і піти в це з відкритим серцем. Буває таке, що люди хочуть, відчувають бажання і кажуть собі «я хочу», закриваються на серці і через продавлення йдуть в цю ціль з відчуттям могутності. І це відчуття могутності стає привичкою. Але ця могутність – це все глибше, точніше, все далі і далі від серця. Що важливіше? Результат Чи бути в контакті з собою. Скільки не дивись на результат, скільки його не отримуй, скільки не будуй суперефективні системи досягнення результату, які гарантують результат. Не знайдеться в цьому істинного контакту, потокового з духом, який дає в моменті не гарантія за певний період часу, конкретна траєкторія. Це теж досвід, який цікавий, результативний, прикольний. Але коли ти наситився цим, і це вже тебе не торкає. Тобто не відчувається тут, що ти рухаєшся все ж таки далі, ближче до себе, а не наче одне і те ж саме, яке не дає чомусь от того самого якогось. Тоді відповідь у серці. Контакт з собою.